Вправа 653. Швидкість ракети дорівнює 8 км за секунду. За скільки хвилин вона пролетить 960 км? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную вам пригадати спочатку формулу відстані. S дорівнює V помножити на T. Ну, тоді, як знайти невідомий множник T, треба тоді загальну відстань поділити на швидкість. Можемо так і записати. У першій дії пишемо перше і записуємо оскільки. Записуємо S, формула відстані дорівнює V помножити на T, то для того, щоб знайти невідомий множник T, нам треба добуток S поділити на V. І це дорівнює тоді, замість S ми пишемо 960, що ділиться на швидкість у нас на 8. І це дорівнює. Можна куточком, але можемо записати 960 як 800 плюс 160. То ми пишемо 800 плюс 160 і поділимо на 8. І це дорівнює. Дорівнює. Переносимо. Так, тоді це можна записати як 800, що ділиться на 8. Додати 160, що ділиться на 8. І це дорівнює тоді. Так, 800 поділити на 8 це буде 100. Додати. А 160 поділити на 8, 16 на 8 це 2, і 1 нолик це 20. Тобто пишемо плюс 20. І разом це буде 120. Ну і записуємо в дужках чого? Секунд. Це у нас записуємо час руху. Ну, добре. Тобто, а нас запитують, а за скільки хвилин вона пролетить? Ну, треба тоді цей час, 120 секунд, перевести в хвилини. Пишемо тоді друга дія і записуємо, що 120 секунд – це 2 хвилини. Я думаю, що це очевидно, так як хвилина у нас 60 секунд. Є. Ну і записуємо тоді відповідь. Отже, за скільки хвилин вона пролетить? Пишемо тоді за 2 хвилини. Ну що ж, ось таке завдання на повторення і на формулу швидкості. На цьому вправу завершено.